Мої вітання усім, це «Факти Live», канал оперативної інформації. Ось про що будемо говорити. Смертельний удар росіян по пасажирському потягу. В Москві самоліквідовуються електропідстанції. Трамп молиться на Путіна у Білому домі і час співати реквієм по Ірану. Це та інше вже зараз у випуску. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки. І починаємо з небезпеки, котра чатує на кожного. Атака на мирний потяг. Їхали собі люди поїздом Барвінкове, Львів-Чоп, і тут російські дрони. Вони атакували ешелон і вбили п'ятьох людей. Водночас точна кількість жертв буде встановлена тільки після Д Н К експертизи. Також поранення дістали двадцятидев'ятирічний чоловік і двадцятишестирічна жінка. Росіяни поцілили у потяг, коли той проїжджав у Ізюмському районі на Харківщині. Через влучання трьох шахедів загорівся один вагон та частково зайнявся ще один. Загалом у потязі перебували понад двісті дев'яносто пасажирів, розповів віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба. За даними облпрокуратури, на місці російського теракту по потягу рятувальники виявили фрагменти п'яти тіл. Як я вже казав, ідентифікувати загиблих зможуть після проведення експертизи. Уночі десять цілілих вагонів поїзда відновили рух, майже сто п'ятдесят пасажирів попрямували зворотним рейсом. Водночас Російська Федерація вдарила по Україні балістикою і дронами. Є загиблі та поранені. Так, внаслідок атаки постраждала Білогородська громада Київської області, повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник. У житловій багатоповерхівці виникла пожежа покрівлі та верхнього поверху. Згодом стало відомо, що внаслідок атаки загинули двоє людей – чоловік і жінка. Ще четверо людей звернулися за медичною допомогою. Молода жінка та двоє дітей зазнали гострої реакції на стрес. Чоловік отримав отруєння продуктами горіння, додав Калашник. Також росіяни били по Кривому Рогу, повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Внаслідок ракетної балістичної атаки по об'єкту інфраструктури нашого міста поранено двох людей – п'ятдесятиоднорічну жінку та чоловіка шістдесяти років. Лікарі надають їм всю необхідну допомогу, написав він. Крім того, росіяни вдарили по Запоріжжю, влучивши в двір багатоповерхівки. Як повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров, понад сто квартир та двадцять автівок пошкоджені. Виникла пожежа. Згодом Федоров заявив, що у Запоріжжі вже четверо поранених. І за повідомленням Де Ес Ен Ес, у Києві внаслідок атаки Російської Федерації у Голосіївському районі сталося влучання в торець сімнадцятиповерхового житлового будинку. Сталося незначне руйнування покрівлі та стіни технічного поверху, пошкоджено вікна верхніх поверхів. Також пошкоджено поруч припарковані автомобілі.
За попередньою інформацією, без постраждалих. Також другу ніч поспіль під масованим ворожим ударом була Одеса. Як передає кореспондент УНІАН, повітряну тривогу оголошували кілька разів через нові групи, які атакували регіон. За словами начальника Одеської міської військової адміністрації Сергія Лисака, через атаки сталося руйнування житлових будинків та релігійних споруд. Травмовано троє людей, зокрема двадцятиоднорічного хлопця госпіталізовано з осколковим пораненням. Його стан лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Ще двом чоловікам шістдесяти та вісімдесяти років надано необхідну допомогу на місці. За даними Лисака, у них діагностовано черепно-мозкову травму та гостру реакцію на стрес. Від госпіталізації вони відмовились. Ну а в Москві напередодні палала підстанція і не через обстріл. Російське міністерство назвало причину інциденту коротке замикання. Ну і саме цей інцидент стався в Тушино. Це район, який, наскільки я пам'ятаю, розташований на північному заході російської столиці. Очевидці поділилися через соцмережі відзнятим ними відео з місця подій. Місцеві жителі повідомляли про яскравий спалах і тимчасове відключення світла в декількох будинках. Нагадаю, російська влада часто приховує масштаби відключення електрики, прикриваючись плановими роботами. Тим часом старі електромережі регулярно не витримують навантаження. Останнім часом трансформатори горіли у Мурманську, Белгороді, Брянську, Орлі та в інших регіонах. Демографічні проблеми Росії посилюються на тлі війни проти України, констатує британська розвідка у своїй свіжій доповіді. Експерти відзначають, що зменшення кількості жителів в країні-агресорці зумовлене насамперед еміграцією та серйозними втратами на полі бою, а також загальним старінням населення. Причому скорочення суттєво посилилося після повномасштабного вторгнення в Україну. З Росії, за оцінками аналітиків, виїхали приблизно мільйон триста тисяч людей. На війні російське військо могло втратити приблизно мільйон двісті п'ятдесят п'ять тисяч загиблими та пораненими. Автори доповіді нагадують, двадцять першого січня Путін провів засідання з членами уряду, присвячене демографічній політиці, де заявив, що досягнення у цій галузі – це ключова стратегічна мета, яка стоїть перед Росією. Раніше, наприкінці минулого року, він визнав, вжитих заходів у галузі демографічного розвитку недостатньо. Негативні тенденції зберігаються, рівень народжуваності знижується. У британській розвідці вважають, що в найближчій перспективі зусилля Кремля, які намагаються підняти рівень народжуваності, будуть марними. Скорочення кількості населення в Росії є довгостроковим структурним викликом для суспільства та економіки. Ну і хай з ними грець.
Росія хоче не Донбас, а значно більше територій, і її вимоги виходять далеко за межі України, пишуть аналітики Інституту вивчення війни. За спостереженнями аналітиків цих, російські посадовці, зокрема Кирило Дмитрієв, головний переговорник Росії, заявляють, що виведення українських військ із Донбасу може стати шляхом до миру. Водночас інші чиновники, такі як генерал Валерій Герасимов, згадують буферні зони в Харківській, Сумській та Дніпропетровській областях, що свідчить про ширші територіальні амбіції. Аналітики інституту звертають увагу на публікації російських ЗМІ та ультранаціоналістичних видань, таких як «Царград», які вказують, що навіть виведення українських військ з Донбасу стане лише тимчасовим кроком перед реалізацією інших вимог Росії, включно з денацифікацією та демілітаризацією. Заяви російських посадовців для внутрішньої аудиторії підтверджують, що Росія не задовольниться обмеженим мирним урегулюванням і прагне до повної капітуляції України. Ну а в Білому домі вивісили фотографію президента Сполучених Штатів Дональда Трампа з російським диктатором Володимиром Путіним. Це помітила журналістка Елізабет Ландерс і оприлюднила відповідне фото у соцмережі. Вона зазначила, знімок зроблений, вочевидь, під час їхньої торічньої зустрічі на Алясці. Розмістили у вестибюлі Білого дому, яка, точніше, яке з'єднує західне крило з резиденцією американського президента. Журналістка відзначила, що під фото Трампа з Путіним розміщений доволі особистий знімок з американським лідером. На ньому він разом з онукою. Що в голові у того Трампа, я не знаю. А може, знаєте ви? Що б це могло означати? Пишіть ваші думки у коментарях. Це Факти Live. Не забудьте підписатися на наш канал, а ми продовжуємо. І ще одна прекрасна армада американських військових кораблів рухається до Ірану, оголосив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і висловив сподівання, що Тегеран піде на угоду. Вони мали укласти угоду з самого початку, зазначив американський лідер. Нагадаю, раніше повідомлялося, що до Ірану підходить морська ударна група на чолі з авіаносцем Авраам Лінкольн. Була й інша американська військова активність в регіоні. Оглядачі припускали, що Штати ось-ось завдадуть удару по режиму Аятол в Ірані. Втім, тепер засоби масової інформації з посиланням на джерела пишуть, що Вашингтон розглядає можливість морської блокади експорту нафти з Ірану до будь-яких прямих воєнних дій. Її можуть здійснювати за зразком блокади венесуельської нафти, яку Штати здійснювали, захоплюючи танкери з підсанкційним чорним золотом. На тлі санкцій рівень експорту нафти з Ірану спадає. Наприкінці минулого року країна видобувала ем, серед, найменше серед країн ОПЕК. Головний покупець іранської нафти – Китай.
Що там станеться з Іраном і в Ірані, ми точно скоро побачимо. І поки там тисне Трамп, є сподівання, що допомога Росії від Ірану буде мінімальною, і нам то на користь. Можливо, і блекаутів буде менше. Якщо в квартирах ще можна якось виживати, то в лікарнях без світла ну ніяк не можна. Це, до речі, стосується кожного з нас, бо в будь-який момент може кожного з нас торкнутися. Отже, як працює медична система в умовах блекаутів, дивіться вже зараз.
Наш інститут. двадцяте січня. Блекаут тотальний. Три години ночі.
Це відео генеральний директор Інституту серця Борис Тодуров виклав у мережу у вівторок двадцятого січня. У Києві надзвичайна ситуація з електроенергією. Медична установа повністю перейшла на автономні джерела живлення.
Пацієнт після операції. Інфузомати працюють, монітор працює.
У коридорах та палатах приглушене освітлення, але всі системи працюють.
У нас тут ще дитина є післяопераційна. Поки що все стабільно. Все добре? Генератор працює? Вистачає поки? Добре.
Попри мінус п'ятнадцять за вікном у приміщеннях тепло. Лікарня має запас стійкості, щоб бути деякий час автономною навіть при повній втраті електропостачання ззовні.
Це наш запас питної води. Це наша насосна станція, яка буде качати, коли взагалі не буде води.
У тотальній темряві опинилися два тижні тому і лікарні Дніпра. В одному з медзакладів на момент атаки безпілотників проводили хірургічні втручання. Втім, аби перемкнутися на генератори, знадобилося лише півхвилини.
Ми працювали на генераторах, двадцять шість було зроблено операцій, всі люди вижили.
Все розраховано так, щоб медзаклади могли у випадку надзвичайної ситуації протриматися п'ять днів. Альтернативними джерелами живлення забезпечені всі, переконують у Міністерстві охорони здоров'я. Це і потужні генератори, і котельні, як ось ця, в одній із столичних лікарень.
І також лікарня має дизельні генератори, які розраховані по потужності для того, щоб повноцінно перекрити потреби корпусів з автоматичним переключенням.
Але завжди потрібно мати ще один план. Були випадки, коли генератори не заводилися, каже міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. І тоді рятувальники везли нові, а медики працювали на додаткових менших.
Приліт, відключення електросвітла, шість жінок заходять в пологи. Ми автоматично досить швидко перемикаємо на запасний маленький, запускається тільки операція, операційна реанімація, і за дві години постачають новий генератор, який починає працювати.
Така ж ситуація з генераторами відбулася у лікарні швидкої допомоги у Києві. У ка ем де а відмовилися від коментаря на камеру, але текстово пояснили, що це був додатковий варіант.
Протягом двадцяти-двадцяти п'яти хвилин після зникнення світла технічна служба лікарні спільно з підрозділом Де Ес Ен Ес, який оперативно прибув на місце, запустили основний генератор у ручному режимі. Також рятувальники доставили три додаткові генератори для підстраховки.
Зараз у Києві працюють усі медичні заклади. Факти перевірили деякі амбулаторії. Під час відключень усі працювали на генераторах. Але у деяких відверто зізнавалися, що не завжди впевнені, що зможуть прийняти пацієнтів вчасно.
Комп'ютери висіли. Так, як в больниці. Так що ми не можемо нічого вам обіцяти. Це не від нас залежить.
Що стосується вторинної та третинної ланок, то деякі медзаклади почали скасовувати планові операції або надання послуг, як от К Т чи Ем Ер Те через відсутність світла. Міністр пояснює, треба бути готовим до погіршення ситуації, а за умови тривалих блекаутів, можливо, доведеться призупиняти роботу деяких закладів.
Я звертаюсь до всіх українців з розумінням ставитись до питань, коли говорять, що може бути відтермінована планова допомога. Призупинення планових, формування острівців, тобто лікарні, які будуть продовжувати працювати повноцінно, ну, з усіма сервісами після п'ятого дня, і частково буде призупинення певних лікарень.
Також розглядають можливість евакуації пацієнтів в інші регіони. Блекаути з нами надовго, каже експерт з енергетики Геннадій Рябцев, тому зараз треба посилювати автономність медичних закладів. З акцентом саме на автономні, а не резервні засоби живлення, чи такі, які залежать від погодних умов.
Автономні можуть працювати скільки завгодно, лише підливає дизельне паливо чи бензин, наприклад, в генератор. А резервні джерела живлення можуть працювати обмежену е, кількість часу. Ну, наприклад, установка збереження енергії звичайна, вона може працювати залежно від потужності від там однієї до там, чотирьох, ну максимум шести годин.
За словами експерта, пошуком можливостей має займатися розпорядник закладу, а уряд прицільно контролювати процес.
І на сам кінець, мої шановні, будьте сьогодні і завтра обачними. Це стосується всієї України. Стало тепліше, стало слизько і небезпечно. От у Харкові та Харківській області оголосили підвищений рівень небезпеки. Вдень по місту та області зберігатиметься ожеледь. На дорогах ожеледиця, попереджають синоптики. І у Дніпрі зранку двадцять восьмого січня дороги вкрилися шаром льоду. У соцмережах повідомляють, що у місті почався транспортний колапс. Тим часом по місту та області оголошено підвищений рівень небезпеки. Про це повідомляє Дніпропетровський регіональний центр з гідрометеорології. двадцять восьмого січня вночі та протягом дня по місту Дніпро та Дніпропетровській області очікується туман. Видимість в тумані двісті-п'ятсот метрів. Ожеледь йдеться у прогнозі. Я б дуже хотів, щоб це була наша найбільша біда, але найбільша біда ще не здолана. Московити і далі хочуть воювати, бо варіантів у них немає. Припинити війну для Путіна – це смерть, продовжувати війну для Путіна теж смерть, але трохи згодом. Агонія може бути досить тривалою і довгою. Тому маємо триматись. З вами були Факти Live. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і пам'ятайте, ми разом з вами, а ви найкращі. Побачимось.